На Росії розбився військовий гелікоптер, друзі. Подія потрапила на відео, всі деталі просто зараз. Отже, у російській Челябінській області, а саме біля населеного пункту Прудний, розбився військовий гвинтокрил Мі вісім. Про це повідомили тамтешні ЗМІ. Спочатку джерела повідомили про чотирьох загиблих, однак за уточненими даними виявилося, що на борту було три людини. Усі вони загинули. За словами свідків, перед тим, як впасти, гелікоптер сильно бовтало з боку в бік, а потім він каменем пішов униз. Пропагандистське видання РІА Новості написало, що попередня причина авіатрощі – це відмова техніки. Згодом стало також відомо, що гвинтокрил належав Ф С Б і упав поряд із військовим аеродромом Шагол або Шагол. Я додам, що російські залізні пташки падають у небойових умовах ну, доволі часто, насправді. дванадцятого травня у Джанкойському районі Криму під час навчально-тренувального польоту упав військовий гелікоптер Мі двадцять вісім. Тоді обидва льотчики загинули, повідомили в Міноборони Росії. Вертоліт, який зазнав катастрофи, виконував навчально-тренувальний політ. Він був без боєкомплекту. Попередня причина катастрофи – теж відмова техніки. До цього п'ятого травня велика авіакатастрофа сталася у Брянській області. Там впали одразу два російські гелікоптери Мі вісім. Інциденти сталися в місті Клинці та селищі Сурецький Муравей. Екстрені служби повідомили про офіційну версію одного інциденту, нібито загорівся двигун вертольоту. Хоча місцеві повідомляли, що гвинтокрили вибухнули в повітрі і лише потім упали. Загалом, що там насправді сталося в тій Брянській області, невідомо нікому досі. Додамо, що того ж дня у тому ж регіоні зазнали авіатрощі аж два військові літаки окупантів – Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. До слова, російськ... щодо от російської авіації. Незрозуміло, яка техніка окупантів зазнає авіатрощ частіше – чи гвинтокрили, чи літаки. Я просто нагадаю декілька випадків. чотирнадцятого серпня під час навчальних польотів в Адигеї розбився літак Ел тридцять дев'ять. За словами джерел, при посадці літак не потрапив на смугу, зачепив ґрунт, після чого зіштовхнувся з вишкою радіозв'язку ближньої навігації. Тоді так писали. А, значить, тоді командир навчальної авіаційної бази, полковник Вадим Гуров, який знаходився у літаку, загинув на місці. За два дні до цього, тобто дванадцятого серпня, упав ворожий Су тридцять в Калінінграді. Літак зазнав катастрофи неподалік ем, турбази. Очевидці почули бавовну, після чого літак упав. Ось що тоді заявили російському Міноборони. Экипаж самолета погиб. По предварительной информации, причиной крушения стала техническая неисправность. Кінець цитати. А в липні у Краснодарському краї, в Азовському е, морі, ну, вірніше, навіть в Азовське море, рухнув літак Су двадцять п'ять. Ви, напевно, пам'ятаєте ці кадри, зняті з берега, де на допомогу пілотові ніхто не поспішав. Тоді місцева влада швиденько повідомила, що жодних жертв, ніякої трощі немає і все окей. Однак згодом все ж довелося визнати, що пілот літака загинув.
Він заплутався у стропах парашута і наковтався води. Його витягли на берег, але врятувати не вдалося. Попередня причина авіакатастрофи за участю штурмовика Су тридцять п'ять – це відмова двигуна. Важливо зазначити, що російські пілоти, чи то літаків, чи то гелікоптерів, не просто окупанти, вони воєнні злочинці. Адже саме вони випускають ракети, вони знищують і продовжують знищувати українську цивільну інфраструктуру і вбивати наших людей, вбивати українців. Саме російські пілоти кидали авіабомби на Маріуполь, вони стирали це місто й інші міста у попіл. І, власне, коли заходить мова про багатостраждальне місто Маріуполь, хочеться згадати і захисників Маріуполя. Цього разу я хотів би вам розказати історію Сергія Карпюка і його родини. Його підрозділу вдалося в останній момент зайти у Маріуполь, і ворог замкнув за ним кільце, взявши місто в облогу. На очах захисника перші ворожі ракети знищували українську П П О, а авіабомби летіли на мирних людей у драмтеатрі. Квартиру родини Карпюків розстріляв російський танк. Пройшовши пекло буквально, Сергій зміг вижити після поранення та не зламатися в полоні. Родина Сергія дивом вирвалася з міста і виїхала на підконтрольну Україні територію. В рамках проекту бізнесмена Ріната Ахметова «Серце Азовсталі» захисник Маріуполя розповів, яку має мету. Давайте послухаємо, будь ласка.
Фаза почалася з двадцятого лютого. Да. Це якраз е, я на той час ще був у відпустці, нас підняли по тривозі, ми якраз встигли проскочити коридорчиком і зайшли в Маріуполь. Все. Фактично кільце за нами замкнулося. Спочатку по нам відпрацював танк російський по будинку. От, отримали контузію. Проходячи е, сходовим маршем, отримав кулеве поранення в пахову ділянку, потім втратив свідомість. От. Москалі вирішили навпроти, що помер. Добре, що не дивилися, чи я живий, чи ні. Дирка в мені як була, так вона через весь полон зі мною проїхала. А на третій день в госпіталь вже приїхала моя мама провідати мене в Київ. От я її не впізнав. Тобто я сидів з нею розмовляв, як ну, з чужою людиною. Тут фотографію, де була моя квартира, в якій ми жили. Тільки на фотографії було зроблено слідуюче. З одного і другого боку квартири два танкових влучання. Один з одного боку, другий з другого. І тоді я фактично родину поховав. Серце Азовсталі мене відправляли на реабілітацію. Після того без палички ходжу, ношу з собою, але ходжу. Ми все одно парадом Побєди пройдемося. Хай не по Червоній площі, а в Маріуполь то точно будемо вертатись.